Жодна людина не може бути готовою до того, що зараз ми маємо в Україні.
Наслідок психологічний, особливо від мінно-вибухової травми.
Люди з наслідками мінно-вибухової травми, вони різні.
Всім привіт! Ви потрапили на подкаст «Розмова на рівних». Мене звати Анастасія Краснова, я лікар, акушер-гінеколог, репродуктолог. І це не просто звичайний подкаст, на якому ми будемо говорити на тему інклюзивності. Наші гості будуть лікарі-волонтери організації FRIDA, які надають допомогу населенню у прифронтових територіях. Тому вони мають неабиякий досвід у питанні мінно-вибухової травми та можуть поділитися з нами. І сьогодні в нас неймовірна гостя – це Владислава Романюк. Вона є лікар-терапевт, гастроентерологиня та також керівник відділу лікування та реабілітації медичного центру «Оберіг», та також є лідер волонтерського руху FRIDA. Доброго дня, Владислава.
Привіт, Анастасія.
Ми хочемо з вами поговорити на тему, як наше суспільство готове до наслідків мінно-вибухової травми. А саме ми знаємо, що ви відвідували більше ніж 50 місій FRIDA у прифронтових територіях та маєте неабиякий досвід з спілкування з населенням та лікування наслідків ось цих мінно-вибухових травм. Поділіться, будь ласка, з нами.
Одразу хочеться зазначити, що лікарі FRIDA не вперше співпрацюють з ПРООН і роблять таку важливу справу, а саме те, що ці знання про абсолютно правильне сприйняття людей з інвалідністю і сприйняття їх на рівних з іншими людьми ми несемо в прифронтові і деокуповані території вже не перший раз. Перший наш проект був абсолютно успішний, тому дуже сподіваємося, що зараз наша співпраця з ПРООН буде абсолютно не гірше. Але прямо відповідаючи на твоє питання, хочеться зазначити, що жодна країна і жодна людина не може бути готовою до того, що зараз ми маємо в Україні. А саме, що в такий короткий проміжок часу дуже велика кількість населення України є травмованими людьми від мінно-вибухової травми. Тому нам справлятися буде зовсім непросто, і ми не можемо і не маємо розуміти і думати, що хтось може це краще, і в якійсь країні було би легше. Повторюся, жодна країна до цього не була готова. І наша справа зараз – це робити висновки наших проблем і наших помилок і розуміти, які кроки дуже важливі кожна людина має зробити для того, щоб цю проблему подолати.
Які ключові аспекти подолання цієї проблеми ви бачите на сьогодні, виходячи з вашого досвіду?
По-перше, хотілося б, щоб ми всі розуміли, лікарі, не лікарі, що таке мінно-вибухова травма, що вона буває різна.
Коли ми бачимо візуальне пошкодження або травму, да, на тілі людини, то це у нас пряма асоціація, що у людини є травма. Але давайте зрозуміємо, що найбільше людей постраждають від іншого виду травми, а саме від психологічної травми під час мінно-вибухового ураження. Давайте подумаємо про наших маленьких дітей, які так важко переносять нічні сирени і походи в дитсадочку в шелтер, да, коли у нас є тривога. Це теж травма. І ми зараз абсолютно не розуміємо, наскільки велика частина людей буде потребувати різної лікарської допомоги. Тому, мені здається, найперше це те, що всі ми, населення України, маємо розуміти масштаби проблеми, вони величезні. І наступні кроки в подолання, як на мене, да, це якомога більше правильного інформування. Я не можу сказати за всіх, да, за все населення, я, певно, можу бути голосом наших лікарів-волонтерів FRIDA, яких близько 1500 лікарів-волонтерів і також близько 300 студентів. І ми на своєму місці робочому в Києві, в Харкові, у Львові, в Ужгороді, в Краматорську, ми на своїх виїздах в прифронтових територіях, ми маємо бути тим, знаєте, здоровим глуздом і показувати той приклад, який має бути при, я не хочу сказати, при роботі або при спілкуванні з людиною з інвалідністю. Навіть не треба виділяти цю когорту людей окремо. Це така ж сама людина, як будь-яка людина, такий самий пацієнт, як і інший пацієнт. І коли ми, транслюючи, да, лікарів, все ж таки на лікарів дивляться, да, звертають увагу і беруть приклад, ну, будемо сподіватися. Тому ми маємо бути саме тим еталоном правильної поведінки. І я дуже сподіваюся, що навіть наш подкаст і те, що ми робимо всіма лікарями-волонтерами, буде дуже відгукуватись і буде мати хоча б, знаєте, в 10-100 крат ми більше людей зможемо навчити і показати їм, як це має бути.
Дуже з вами згодна. Підскажіть, будь ласка, ще такий момент. От коли ви відвідуєте місії на прифронтових територіях, як часто ви зіштовхуєтеся з наслідками? Як зазвичай ось ми можемо поділити на певні групи людей? От ви казали, діти, дорослі, літні люди.
Як вони проживають це? Тому що, як ми вже зрозуміли, є наслідок візуальний, який ми можемо побачити, а є ще й психологічний аспект. І як вони намагаються з цим боротися? Чи вони в цілому розуміють, що є не тільки зовнішня проблема мінно-вибухової травми, а треба ще пропрацьовувати це з точки зору психологічного?
Анастасія, тут якраз ви правильно зазначили, що ми знову повертаємось до першої тези. Люди з наслідками мінно-вибухової травми, вони різні. І якраз ці пацієнти, яких ми бачимо на наших візитах, ми всі лікарями маємо розуміти, переді мною людина з наслідками мінно-вибухової травми. Або я маю обробити їй рану, так, таке теж бувало. Це, знаєте, якщо от одразу з життя, да, якщо взяти якийсь приклад, то це, наприклад, часто пацієнти з Херсона і Херсонщини, тому що дуже велика частина населення залишається в цьому регіоні, в цьому місті, і місто постійно потерпає від обстрілів. І на наших виїздах ми неодноразово мали справу з травмами, які були прямо під час, да, нещодавних обстрілів. Тому це може бути пацієнт, якому треба обробити рану, видалити уламок, або це буде пацієнт, у якого є гіпертонічний криз на фоні психологічної травми, на фоні нервозу, да, або це є молода жінка, яка не спить ночами, тому що вона боїться і у неї є постійний травмуючий фактор. Тому вже приблизно 2 роки як в наших виїздах обов'язково є лікарі-психологи, які роблять первинний скринінг за сертифікованими шкалами спеціальними з приводу того, наскільки є вираженими симптомами цього травмуючого фактору, і продовжують роботу з тими людьми, з тими пацієнтами, які цього потребують. І тому одним з направлень FRIDA є ментальне здоров'я як для цивільного населення, так і для медичних працівників. Це там, де наші психологи працюють довго, терміном від декількох місяців з цим пацієнтом, надають безкоштовно 8, 12 і більше сесій психологічної допомоги.
Тобто ми можемо сказати про те, що дуже часто наслідок психологічний, особливо від мінно-вибухової травми, він проявляється у людей в тому, що може по-простому піднятися артеріальний тиск, люди можуть не спати, в людей може бути проблема, яка маскується ніби за симптомами певних захворювань, але насправді в цьому є ось саме наслідок психологічний від тої ситуації, яка відбувається, на жаль, на теренах нашої України. Тому дуже важливо, щоб люди не боялися йти і спілкуватися, і розуміти, що це, можливо, не тільки артеріальна гіпертензія, а це може бути і психологічний аспект. І підскажіть, будь ласка, ще питання, яке конкретно мене дуже цікавить, що ми можемо зробити в першу чергу як лікарі для того, щоб, можливо, допомогти відкритись цим пацієнтам, щоб вони могли розповісти про свій досвід. От якщо ми говоримо вже про, можливо, так сказати, ПТСР, так, бо ж люди мають ПТСР, щоб вони могли нам відкритися, вони могли нам розповісти, і ми могли більш кваліфіковано надати допомогу, тому що у вас просто величезний досвід у цьому питанні.
Якщо ви не проти, я розділю тут свою відповідь на два питання, на два таких аспекти. Перше, це якраз стосується тих невидимих травм, да, про які ви сказали, і в тому числі посттравматичний розлад і інші розлади цього спектру. По-перше, це те, що ми маємо на своїх місцях роботи будь-де, приватна клініка, державна клініка, виїзд Фріди, ми маємо бути професійними, емпатичними, і ми маємо ставити себе на місце цього пацієнта. Для мене, наприклад, як для керівника як в своєму закладі, так і в волонтерській організації, ну, надзвичайно важливе оце почуття і ця риса у лікаря. Я не розумію, як лікар може бути інакшим, бо знання протоколів і просто професійність лікаря, скажімо так, тільки фахова, цього замало, щоб бути класним лікарем. Тому саме такі незвичайні люди, саме такі мультидисциплінарні лікарі мають бути, знаєте, зараз на чолі цих рухів, і вони мають показувати іншим лікарям і показувати своїм пацієнтам, як це може бути, що ми всі з вами одна родина, і там, де треба допомога, то людина має відчувати, що вона може довіритись, як ви сказали. І, звісно, показувати свій приклад, да, якщо лікар розуміє, що у нього є або якісь, знаєте, процеси по фаховому вигоранню, зараз ми дуже часто про це чуємо, або є свої внутрішні якісь проблеми, то він має бути прикладом для своїх пацієнтів, і він має бути серйозно до цього відноситись, щоб вилікувати завтра більше, да? Скажімо так. І другий момент, який теж дуже важливо проговорити, це якраз найболючіша проблема. Це ті люди з інвалідністю, які мають візуальні ушкодження, візуальні травми. Я, як людина, яка постійно працює з величезною кількістю військових на своєму робочому місці в лікарні, ну, я інших пацієнтів просто практично і не бачу. Це вкрай важкі травми. Ну, я думаю, що всі, да, ми в тій чи в іншій мірі близько з людьми з різними видами інвалідності. І те, що я вже навчилась, і я спеціально проводжу зі своїм персоналом за допомогою психологічної команди тренінги, я маю на увазі і молодший медичний персонал, і лікарський персонал, і реабілітаційний персонал, да, реабілітаційну групу лікарів, що ми маємо абсолютно так само відноситись до військового, військової, цивільного з інвалідністю, так само, як і до іншої. На жаль, нам це важко. Людині, наприклад, в країнах Західної Європи, ну, трошки, можливо, буде легше, тому що люди не так виховані. Все ж таки пострадянське клеймування, воно в нашому поколінні менше, а в людях більш старшого покоління воно є і воно існує. Да? Якщо ти інший, то на тобі є вже клеймо, ти недосконалий. Візьмемо банальний приклад, діти з інвалідністю, які буквально до недавнього часу вчилися окремо від інших дітей, мали там індивідуальну освіту, да? Ну, це абсолютно неправильно. І зараз, коли є ці зміни, ми маємо це змінювати в собі, ми маємо викидати ці, да, якісь ярлики і знаєте, оці речі по типу не пропускати в дверях людину з інвалідністю, додатково не відкривати там також десь двері в транспорті або коли ми виходимо на вулицю. Це все не так транслюється населенню, мені здається, не так активно. А населення це має бачити. І мені здається, отакі прості Легкі, доступні тези, знаєте, дуже легкі для розуміння, вони мають бути усюди. Вони мають бути на банерах в метро, вони мають бути на рекламних бігбордах, вони мають бути на телебаченні, тому що ми маємо діяти на різні когорти населення. Я не дивлюся телевізор, я не побачу, наприклад, якщо вийде ефір або вийде класна реклама. Я побачу в іншій, можливо, мережі або десь з іншого джерела. І це має бути така, ну, на мій погляд, я трошки, можливо, не в своє, да, сую носа, тому що в більшості можу розмовляти про медичну сферу і медичну тематику, да, де транслювати для лікарів, але це важливо. Мені здається, це має знати населення абсолютно чітко, зрозуміло, знаєте, як те, що ми маємо зранку вмитися і почистити зуби. І ще один момент, я як мама шестирічного сина хочу звернутися до батьків. Мені здається, дуже важливо виховувати правильні погляди у наших дітей, тому що вони якраз те покоління, яке абсолютно по-іншому буде дивитися на це, абсолютно іншими очима. І коли ми проходимо поряд повз людину, яка є з наслідками мінно-вибухової травми, не треба відводити очей, не треба закривати очі, треба пояснити, да, що ти пам'ятаєш і ти знаєш, наскільки важкі були дні, що були обстріли, і такі обстріли вони є постійно, тому що триває, на жаль, війна. Але і ця людина постраждала внаслідок чергового обстрілу, то ти не маєш відводити погляд, і ти маєш абсолютно відноситись до цієї людини як до будь-кого. Тільки таке постійне правильне виховання, правильні тези будуть надалі, знаєте, вже ми надалі зможемо уникнути багатьох проблем і багатьох помилок. Якось так.
Дуже з вами згодна. Мені в цілому дуже імпонує те, що ми маємо трошечки змінювати наш соціум, наше виховання, тому що навіть не треба далеко ходити, людина з татуюванням на руці дуже в багатьох є також певним ярликом, жінка, до прикладу, да? Коли в нас ми бачимо людину, яка яскраво вдіта, а не так, як, ну, розуміння в цілому нормальності, от тої радянщини ще, яка в нас була, воно дуже сильно заважає, мені здається, зараз багатьом жити. І от коли ми почнемо змінювати в цілому це, воно і прийде, можливо, потім колись і до всього іншого. І насправді я от Завдячуючи вашим словам, вперше зрозуміла, що наскільки важливо в цілому не толерувати, якби розуміти, але відноситись абсолютно на рівних, навіть якщо ми хочемо допомогти, певно, людина нам скаже, могли би ви мені допомогти відкрити двері, так само, як і людина, яка несе, там, жінка, яка несе тяжкі пакети з супермаркету, вона так само може попросити нас відкрити двері, і як і людина з наслідком мінно-вибухової травми. І дуже важливо, в першу чергу, дітей виховувати так, щоб вони розуміли, і разом з ними будемо змінюватися і ми, бо це наш основний мотиватор. Владислава в нас гастроентеролог, тому коварний бліц для гастроентеролога. Владислава, скажіть, мак чи KFC?
Мак.
Вихідні в Харківській області чи в Донецькій?
Донецька.
Переїдати чи голодувати?
Голодувати.
Панкреатин чи мізим?
Ні то, ні то, Креон.
Дякую, Владислава, що ви знайшли час. Поговорили на таку тему, розкрили її просто з таких сторін, на яких, я думаю, багато хто навіть не загострював свою увагу. І ми будемо раді вас бачити в наступних наших випусках, які будуть розкривати цю тему все більше і більше. І ми поговоримо і про реабілітацію, і більше про психологічний аспект, і поговоримо з педіатринею. Не перемикайте, буде дуже цікаво. Ставте колокольчик і до скорих зустрічей. Настя просто часто дивиться телевізор, того ви нікуди не перемкнете, просто до наступного випуску.